РАІ-Радіо. РАІ-Радіо. У твоїй тональності.
Ну а ми повертаємось до етеру, друзі, і є у нас питання, про яке потрібно вже давно було підняти розмову. І сьогодні ми не самі в студії, а з нами прошу вітати медичний директор клініки репродуктивної медицини «Екстрамед» Чупрій Наталія Вікторівна і директор Микитюк Віра Олександрівна. Вітаємо.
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 Так, вітання, вітання.
Доброго дня. Не просто так ми сьогодні зібрались, бо, як я вже раніше казав, є у нас проблема, особливо з початку повномасштабної війни, втрата населення. Велика втрата населення.
Так, це проблема дійсно дуже актуальна. До війни нас орієнтовно українців було 50 мільйонів. По теперішнім даним, які є приблизні, зараз українського населення є 30 мільйонів. І тому зараз постає питання про відновлення нашої нації. Крім того, що ми маємо вистояти, отримати перемогу, ми маємо бути продовжені як нація. Нас має бути багато. Наша клініка на ринку медичних послуг 21 рік. Тобто наше відкриття відбулося 8 вересня 2003 року. І основним напрямком нашої діяльності є допоміжна репродукція. Про що ми хотіли розказати нашим слухачам, що зараз є така унікальна можливість, яку ми отримуємо за допомогою нашої держави. Це програма медичних гарантій для допоміжної репродукції. Що це? Тобто ті пари, які стикаються з проблемою непліддя, абсолютно безкоштовно можуть пройти програму допоміжної репродукції в нашій клініці або в подібних клініках. Вони мають про це знати, що є деякі критерії включення, які є нескладними, і що ця програма є абсолютно безкоштовна. Наталія Вікторівна?
Скажіть, будь ласка, чи є загальна статистика загалом за вже 21 рік існування клініки, скільки пацієнтів до вас звернулось?
Так, у нас багато було вже пацієнтів. Практично на сьогоднішній день ми маємо близько 1000 малят, які вже народилися внаслідок того, що пари проходили лікування, власне, в клініці «Екстрамед». На жаль, статистика така, що кожна п'ята пара на сьогоднішній день зустрічається з питаннями неплідності. І ситуація, особливо в Україні, стоїть дуже-дуже гостро. Чому клініка наша підписала, власне, договір з НСЗУ по програмі медичних гарантій? Тому що це дозволить на сьогоднішній день парам звернутися з метою лікування непліддя і не боятися, власне, фінансового плану питань. Тобто це уникається.
Повністю весь цикл в нашій клініці є замкнутий, тобто пацієнти звертаються, вони отримують консультацію лікаря-репродуктолога, вони отримують консультацію суміжних спеціалістів, можуть пройти міждисциплінарний консиліум і плавно вступити в програму медичних гарантій, яка, власне, оплачується державою на сьогоднішній день.
А скільки вже скористалися такою послугою?
На сьогоднішній день кожного місяця до нас звертається дуже велика кількість пар. Звичайно, так, не можемо зараз вам чітко сказати, тому що все дуже є таке динамічне, оскільки люди проходять до обстеження, консультацію суміжних спеціалістів, але на сьогоднішній день в програмі є коло 100 пар.
А скільки часу це триває? Плюс-мінус для того, щоб...
Ну, в середньому, дивіться, сам цикл триває один місяць.
Угу.
Так? Протягом року пацієнти можуть звернутися двічі за програмою державних гарантій.
Це ж таке обмеження є. А чи є обмеження по віку?
Так, однозначно, дивіться, обмеження є згідно віку жінки, це є максимальний вік 40 років, 11 місяців і 30 днів. Тобто до цього часу пара повинна вперше звернутися в клініку для того, щоб зафіксувати цей вік і могти піти далі в програму. І, звичайно, це є, людина повинна мати громадянство України, тобто програма розрахована на громадян України, і не повинна мати медичних протипоказів для того, щоб вступити в дану програму.
От, а власне, а скільки людей мають серйозні проблеми із здоров'ям, що ви, ну, вам доводилося відмовляти їм?
Це насправді не так уже й багато, тому що здебільшого всі ці медичні питання можна вирішити, тобто долікувати, допризначити лікування, докоригувати.
Ага, тобто є шанс відновити це все. Угу.
Однозначно так. Навпаки, відрадно чути від пацієнтів, що вони часом навіть не орієнтуються, що вони мали якісь соматичні захворювання, особливо захворювання щитовидної залози і так далі.
Угу.
Тобто це нам дозволяє скоригувати стан пацієнта, покращити його здоров'я, і тоді пацієнти вступають в програму. Тобто, насправді, дуже невелика кількість людей відсіюється у зв'язку з медичними показами.
А, ну це вже дуже добрий показник.
Так.
А також хочу від вас почути і слухачам, що ви донесли на рахунок спеціалістів, якого гатунку, якого рівня. Я розумію, що вже достатньо довго ви працюєте в цій сфері. Чи можете похвалитися для того, щоб всі точно це знали?
Так, дивіться, основні в нас працюють в клініці, це є лікарі-репродуктологи, також в нас працює лікар-онколог, кардіолог, терапевти, лікарі УЗД високого класу, ембріолог, терапевт, уролог, тобто практично всі суміжні спеціалісти, які потребуються, вони в нас працюють і забезпечують, власне, і вступлення в програму пацієнта, і ведення самої вагітності.
Угу.
Так, хотіла би сказати, що у нас повністю налагоджений замкнений цикл, тобто пацієнт звертається зі своєю проблемою або жіночого здоров'я, або чоловічого, або питання непліддя, і повністю весь цикл є замкнений.
Так, прошу.
Тобто від первинної консультації акушера-гінеколога Потім, дай Боже, складається вагітність, акушер-гінеколог, який спостерігає вагітність. Вагітність ми спостерігаємо різного рівня складності, тому що у нас працює два професора. Професор-акушер-гінеколог, професор-гінеколог, онкогінеколог. Ось у нас є такий напрямок, як імунологічне непліддя і спостереження вагітності, враховуючи стан імунологічного непліддя, генетик. У нас є ще судинні хірурги, які так само можуть допомагати нівелювати різні проблеми, які можуть ставатися під час вагітності. Так, всі наші лікарі ультразвукової діагностики, які спостерігають вагітність, тобто це перинатологи, вони мають всі ліцензію ФМФ, яку вони підтверджують щороку, що говорить про... Це ліцензія є міжнародна, вона підтверджує їх фаховість. Ось так.
Ну, хочеться також запитати, чи відчувається різниця від самого початку, коли ви почали тільки займатися, власне, цим напрямком, чи люди, ну, мені здається, чомусь мені так здається, що раніше боялися цих речей або думали, що це космічно, нереально, або капець як.
Ну, або і тепер, напевно, також бояться.
Мені цікаво, чи зараз змінилося ставлення людей, бо раніше це було, мабуть, із рубрики «Космос», тобто, що це не, тим паче в Івано-Франківську, так.
Це щось нереальне, як ми можемо взагалі таке зробити?
В Івано-Франківську взагалі воно буде недоступне, і є чи якийсь такий відхід, чи люди хочуть відновлювати якраз такі всі моменти по здоров'ю, чи відчувається різниця, чи не відчуваєте ви це?
Дивіться, що хочу вам сказати, ви питали про цифри. Значить, за час нашої діяльності орієнтовно 120 тисяч пацієнтів були оздоровлені в нашій клініці. Звісно, коли ми починали працювати, то це були такі поодинокі випадки, тому що це було дуже дорого, це було складно. Ось, але на теперішній момент часу Івано-Франківськ є взагалі меккою допоміжної репродукції, тому що коли ми починали працювати, тоді було два великих центри в Україні, один в Івано-Франківську, Прикарпатський, і в Донецьку був другий великий центр, а потім вже почалася ера приватної медицини, коли приватні клініки, вони взяли на себе, скажімо, цю роботу. Ось, і тепер в Івано-Франківську ми активно співпрацюємо і виконуємо цю роботу. Це речі абсолютно не страшні і не складні, просто пацієнти мають бути інформовані про те, і ті люди, кому це потрібно, що в цій роботі головне вік і час, тому що час – це те, що ми не можемо ні повернути, ні наздогнати. Тобто це треба пам'ятати
І відновити в тому числі.
і відновити так само, тому що так.
Головне вчасно звернутися.
Так, хотіла би додати, що все-таки молодь надзвичайно в нас є відкрита, відкрита до нового, вони багато читають, вони багато знають і, напевно, не малу роль зіграла в цьому сьогоднішня ситуація, тобто війна, вона трошки зробила переоцінку цінностей в людей в плані часу, <clears throat> в плані віку, в плані можливостей.
Угу.
І насправді люди дуже відкрито до нас звертаються. <clears throat> І це дуже-дуже відрадно.
А, тобто немає таких от зажимів вже, як були раніше.
Та, власне, знаєте, молодь відкрита до того, що вона багато питається. Вона приходить, вони приходять парами, вони не соромляться, вони відвідують декілька клінік, вони хочуть для себе порівняти, обрати, так.
Ага, обрати щось. Угу.
І це дуже насправді відрадно, тому що, знаєте, тільки у відкритих розмовах і бесідах ти можеш знайти для себе той шлях, до якого ти хочеш прийти. І люди до нас повертаються, люди порівнюють, люди оцінюють, вони задоволені.
Ну так.
Та. Тому, в принципі, ви знаєте, дуже-дуже в нас багато звернень і дуже відрадно, що люди приходять парами.
Я ще також побачив, тому що, ну, скажімо так, по сфері діяльності ми не так наближені, це м'яко кажучи. Ну, і я собі вирішив знайти інформацію десь в інтернеті. Я звернув увагу, що одразу перекинуло до вас на сайт. Я б хотів, щоб ви трішки детальніше розповіли. Той, хто комплексує, бо я бачу, у вас там є цілий пакет інформації, хоча б невеличку, для того, хто хотів би подолати цей лікбез невеличкий, то можна буде зайти до вас на сайт.
Звичайно.
Я там бачу короткий якийсь список
Так, ми дали такі короткі навідні кроки, з якими пацієнт може собі ознайомитися, для того, щоб він прийшов якимось чином, напевно, емоційно більше підготовлений.
готовий. Угу.
Так, запис до репродуктолога відбувається без проблем. Ми намагаємося це зробити максимально в короткий проміжок часу, щоб пацієнтам було зручно. Ми працюємо від 9 години до 6 вечора, тобто люди можуть собі потрапити до нас. Зазвичай вони приходять уже з якимись певними запитаннями, оскільки вони ознайомлюються з сайтом, починаючи від своїх кроків, як вони мають робити.
Угу. Потрішки, потрішки, потрішки.
Так. І за декілька разів, за декілька консультацій люди розуміють, в що вони вступають, які у них можуть бути виклики на цьому шляху і яких результатів вони повинні очікувати.
Також ще буде запитання. Ви казали, що це є безкоштовно, правильно, наскільки я зрозумів, а буде, можливо, доки це буде тривати?
Так, так.
<laughs> Чи є якісь обмеження по часу, чи воно буде якась грандова історія продовжувати, чи маєте якусь таку інформацію? Можливо, хтось хвилюється, чи вони встигнуть заскочити в цей вагончик, умовно кажучи,
Да, чи вийде?
Ну, ця програма відкрита з початку року. Так, з 2024 року вона відкрита, тобто перші контракти підписані. На зараз є пропозиції на наступний рік, вони є. Ну, будемо думати, що так.
щоб це продовжувалося.
Так, да, ми будемо думати, що Національна служба здоров'я, вона максимально зусиль прикладає для того, щоб <clears throat> українців було багато. Нас має бути багато, тому що нас не подолати. І ми маємо це знати і бути Впевнені і до цього прямувати.
Так, ну, слід сказати, що ця все-таки програма належить до пріоритетних для Національної служби здоров'я України.
Це, мабуть, і всім... Угу. Ну так.
Так, вона тільки почала працювати, тому, в принципі, з усіма їхніми коментарями ми завжди узгоджуємо роботу свою, так, і вони, в принципі, налаштовані на те, що програма повинна, так.
Угу. Тобто потенціал розвиватися далі.
Так, тобто держава, в принципі, дуже зацікавлена, а ми, напевно, зацікавлені своїми пацієнтами ще більше, тому що це дуже розв'язує руки в плані подальшої роботи, і насправді в основному зустрічаються, знаєте, пацієнти молодого віку, і, звичайно, для них фінансове питання – це однозначно дуже є вагоме, оскільки це є недешева процедура.
Угу. Ну так. Тим більше в такій-то ситуації.
Ну і також скажіть, будь ласка, ще наостанок, куди ще можна звернутися, окрім сайту, куди можна прийти напряму до вас і записатись на консультацію?
Там контактні телефони і тому подібне, ми так.
Ми, ваші сусіди, знаходимося в Івано-Франківську по вулиці Василіанок, 15.
Так.
Це клініка, яка знаходиться на розі вулиць Василіанок і Вовчинецької. Наші телефони плюс 38 067 8 222 121, плюс 38 050 8 222 121.
Ну, я думаю, що ми...
Клініка наша репродуктивної медицини називається «Екстрамед». Так.
Я думаю, також, що хто зацікавився, такі слухачі в нас є. Інформація також у нас буде представлена і на сайті, що ви можете, хто зараз реально цим цікавиться, щоб детальніше дізнатися, інформація буде в нас і на сайті, і як і на радіо, так і на телебаченні безпосередньо. Тобто ви все можете знайти і познайомитися. Ну і кажу ще раз навіть від себе, що хто буде там любить казати, що там тилова частина у нашої України, ну, не така важлива, як інші регіони, але мені здається, що якраз відновлення генофонду, відновлення здоров'я саме молодого покоління – це дуже корисна справа.
Воно стосується кожного регіону.
Так, саме так.
Ну тому, друзі, ми рекомендуємо слідкувати за своїм здоров'ям, не відкладати до останнього часу. Нагадуємо, до 40 років часу маєте ще предостатньо, але якщо відчуваєте, що треба вже, це значить, що треба вже. І нагадую, хто з нами в студії. А з нами медичний директор клініки репродуктивної медицини «Екстрамед» Чупрій Наталія Вікторівна і генеральний директор клініки Микитюк Віра Олександрівна. Дякуємо за те, що завітали.
Так.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо, що завітали.
Дякую.
Будуть новинки, ми обов'язково будемо вас чекати для того, щоб ми інформували всіх наших слухачів.
I close the door like so many times, so many times before.
РАІ-Радіо. РАІ-Радіо. У твоїй тональності.